Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ну і попри безперервні спроби Росії бити по об'єктах енергетики, робота української енергосистеми наприкінці травня стабілізувалася. 2 дні поспіль ліміти споживання для промисловості та населення не застосовувалися. Це стало можливим саме завдяки виходу з планового ремонту двох реакторів АЕС та активній роботі сонячних електростанцій, пояснили в Укренерго. Ну, втім, загальний стан енергетичної галузі залишається вкрай складним. Знищено, нагадаю, 80, вибачте, відсотків теплової генерації. Значних ушкоджень зазнала гідроенергетика. У цих умовах нинішній рівень тарифів для населення не покриває собівартості виробництва електрики. На цьому наголосив міністр енергетики Герман Галущенко. Він повідомив, що наразі йдуть розрахунки щодо встановлення нових тарифів, і рішення буде ухвалено вже до кінця травня. Щодо енергетичної складової нашого життя і перспектив поговоримо зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, фактично до кінця травня кілька днів лишається. Низка ЗМІ вітчизняних з посиланням на власні джерела повідомляла про можливий зріст до 80%. Офіційні дані, до якого рішення все ж таки наближаємося, які цифри на розгляді, вам слово, 80% знищених потужностей.
Не зрозуміло запитання про знищені потужності чи про тариф?
Ми до цього говорили, що чимало було знищено росіянами. Зокрема, повідомлялося про те, що, власне, чимало енергооб'єктів і потужностей теплової генерації було знищено. Але відтак ми говоримо зараз про те, що ці всі фактори будуть впливати на збільшення тарифів. Що про це можете сказати?
Можу сказати, що всі ми були свідками того, яких значних руйнувань зазнала енергетична сфера за останні 2 місяці, починаючи від 22 березня. Були прицільні атаки дійсно по тепловій генерації, по гідрогенерації, по об'єктам системи передачі. Все це призвело до того, що, як ви вже сказали в підводі до нашої розмови, що ситуація в енергосистемі зараз дійсно є надзвичайно складною. І для того, щоб забезпечувати наших споживачів електроенергією на постійній основі, ми вдаємося просто до надзвичайних заходів, і всі енергетики працюють на максимумі своїх можливостей. Що стосується тарифу, тут в першу чергу хочеться сказати таку тезу, що ми вишуковуємо всі можливі ресурси, які можемо залучити для того, щоб поправити ситуацію в енергетичній системі і для того, щоб підготуватися до майбутніх пікових періодів споживання. Це і влітку, і, що найважливіше, це в наступний осінньо-зимовий період. І це і внутрішні резерви, внутрішні бюджети, внутрішні фонди Це і надзвичайна допомога, яку ми отримуємо від наших міжнародних партнерів і у вигляді внесків у фонд підтримки енергетики, і у вигляді обладнання, яке отримуємо. Однак, на жаль, навіть цього всього недостатньо для того, щоб покривати ті потреби, які ми зараз маємо і в яких ми дійсно потребуємо для того, щоб підготуватися для того, щоб забезпечувати електроенергію споживачів і для того, щоб готуватися до наступних, можливо, ще складніших періодів. Тому, звичайно, довго тривали розрахунки, і ще зараз продовжуються дискусії в уряді, але рішення, скоріше за все, буде прийнято до кінця тижня щодо підвищення тарифів. Однак ми, як міністр вже енергетики Герман Галущенко неодноразово заявляв, дуже зважено підходимо до цього рішення, до розрахунків, і тариф буде диференційований. Це означатиме, що до якогось рівня споживання споживачі сплачуватимуть по старій ціні, при перевищенні цього буде вже запроваджуватися новий тариф, нова ціна за електроенергію. Це, в свою чергу, буде стимулювати, ми сподіваємося, споживачів і до не просто економного, а розумного споживання, тому що нам дійсно треба звикати, не те, що звикати, українці вже давно звикли жити в таких надзвичайних умовах, але зараз, я це неодноразово повторюю, ми повинні всі бути як одна команда, і енергетики, і енергетичні компанії всі, і влада, і споживачі, тому що зусилля кожного зараз дуже важливі. В першу чергу це там наш заклик до споживачів намагатися розумно споживати, намагатися переносити використання енергозатратних приладів на непікові часи, не вечірні години і не вранішні години, коли найбільшим є споживання. Це намагатися все-таки вживати хоча б у себе в будівлі якихось, впроваджувати енергоефективні заходи, замінювати обладнання на більш енергоефективне по можливості. Це все сприятиме тому, що ми, сподіваюся, успішно пройдемо наступні пікові по споживанню.
Так. Пані Світлано, ну врешті всі ми маємо розуміти, в якій складній ситуації, хоча енергетики роблять все можливе для того, щоб поновлюватися і відновлюватися. Якщо, ну, коротко вже підсумувати вашу промову, чи прогнозується на завтра власне відключення і який в цілому є стан енергосистеми по всій Україні регіонально?
Стан енергосистеми залишається стабільно складним. На завтра поки що ми не прогнозуємо, але не прогнозуємо відключень, але тут хочеться зазначити, що ситуація може змінюватися постійно. І все залежить у нас, на жаль, зараз енергетика дуже чутлива і до погодних умов, і до якихось технологічних порушень. Будь-яке порушення призводить до того, що в нас там не вистачає ресурсів для того, щоб покривати споживання. Тому навіть коли немає відключень і навіть коли ми там можемо забезпечувати покриття всього попиту від споживачів, все ж таки ми просимо споживачів бути економними і бути готовими до того, що ситуація може бути дуже змінною. Увійти в положення. Ми намагаємося зі свого боку максимально швидко і якісно проводити ті ремонти, які маємо проводити, і навіть більше, але повинні розуміти, наскільки сильними були враження. І росіяни, на жаль, для них енергетика – один з основних об'єктів вражень.
Так, пам'ятаємо, що маємо заощаджувати, користуватися по максимуму нічними тарифами, і якщо є така можливість, все ж таки не вмикати одночасно електроприладдя, яке, ну, є досить потужним у споживанні. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України.